Всім привіт! З вами Катя. Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за ваші перегляди та за вашу активність. Мені дуже приємно, що ви цікавитесь, коментуєте і переглядаєте мої відео. Я бачу кожен коментар і дякую кожному з вас. І сьогодні в відео буде ще також і мій помічник Барсік. І сьогодні в відео я вам покажу, що я буду готувати борщову заправку. І для того, щоб її приготувати, мені буде потрібно одне відро, у мене відро 15-літрове, мені потрібно буде одне відро 15-літрове столового бурячка червоного. Ось він мене так вродив. А ще як дощик пішов, він трішки піднявся, підріс. Ось, і потрібно буде мені пів відра моркви. Так, і перше я нариваю собі відро бурячка. Ось такий у мене цього року врожай бурячка. Так, ну все, я зараз нарву відро бурячка і пів відра моркви і повернуся до вас. Так, я вже бурячок помила і вусики відірвала. Моркву помила і також зелене обірвала. І зараз я чищу. Беру морквинки і чищу. Я перечищу і морквочку, і бурячок, і повернуся до вас. Я вдягнула перчатки, тому що бурячок дуже фарбує руки. Ось, і вже почистила моркву і почистила бурячок. І зараз мені треба це все перетерти на терточку. Ну, почну з моркви. Тру на велику терточку, на міленьку я не тру, на величеньку. І так, я вже все перетерла. У мене ось перетерто відро бурячка і пів відра моркви. І все я закинула в 4-відрову каструлю. І далі мені буде потрібно перемолоти помідори на сік, щоб вийшло одне відро томатного соку. І зараз я переходжу до помідорок. Так, і все. Ось я далі перемелюю помідорки на сік.
Я мелю так, щоб десь було одне відеречко. Але вже тоді, коли я засиплю все разом, буду бачити, можливо, буде тоді ще підкрутити з томатного соку. У мене ручна соковижималка. Ось у нас є і така електрична, але з цією ручною зручніше. Ну, а ось цей жмих, який в мене виходить, ось я його віддаю курочкам. Вони люблять таке, ось, і вони ще можуть нам і подякувати. Яєчко знесуть. Ось, ну все. Я зараз перемелю помідорки і повернуся до вас. Ось я вже перемолола, в мене вийшло повне 18-літрове відро. І зараз я його виливаю, цей сік, до основної суміші, до моркви і до бурячка. І зараз ось такою шумовкою великою перемішую. Ось я вже все вимішала його, хорошо доставала до дна, щоб там не залишилось нічого. І в мене воно за густиною має мати ось такий вигляд. Ось так вам покажу ближче. Ось так, щоб воно мало бути все в томаті. Повністю, щоб і морква, і буряк покрився томатом. І все, суміш готова. І зараз я ставлю його на газ. Зараз я вже поставила каструлю на вогонь і чекаю, поки закипить. І після закипання воно ще має покипіти 40-45 хвилин. Так, в мене вже ось трішки нагрілося воно. І я додаю 1 стакан солі. Так, і перемішую. У мене вже заправка майже закипіла. Ось трішки появляється вже пінка. Ось я її цю пінку не збираю, вона так і є. Ось і все. І з моменту закипання я ще буду чекати хвилин 40-45. Ну і через хвилин 10-15, коли сіль розтане, ось я попробую на смак. Ось, якщо буде не солене, ось, то досолю ще. Ось, тому що я роблю більшу порцію, як завжди. Ось, і тут вже треба буде мені дивитися, скільки потрібно солі. Ось, ну в кінці я вам вже напишу, скільки буде потрібно солі під відео. Так, заправка в мене вже прокипіла 45 хвилин. І зараз я додаю 200 мл оцету 9%. Так. І помішую.
Так, все, я перемішала. Оцет я додала з цією метою в якості консерванту. І все. І зараз ще 5 хвилин, щоб перекипіло, і буду закривати. За 5 хвилин пройшло, оцет перекипів. Зараз я перемішую до однорідної маси і заливаю в банки. Все. Я вже залила заправку в баночку. Ось так, бачите, в мене в баночці, майже під верх. Ось, закриваю кришкою. І, до речі, купила нового ключа. Ключ-автомат. Зараз я його випробую. Звичайний ключ за часовою, а це проти часової стрілки крутити. Так, він клацнув. І, по ідеї, все. Так, перевіряю. Да. Банка закрилася. Все добре. Все. Відкладаю банку і набираю другу. Ну все, я вже закрила заправку, і в мене з цієї порції вийшло 42 банки півлітрових. Ми закриваємо в півлітрові банки. Ось, дуже зручно, пішов, взяв погріб, відкрив, зварив на одну порцію і все. І зразу помила баночку, і вона не залишається в холодильнику. Ось. І хочу сказати, що я не досолювала, тому що я говорила, що я кинула стакан солі. Ось, я попробувала через 10 хвилин, ось воно по солі якраз хорошо, більше я не досолювала. Ось, і хочу сказати, що оце ж сьогодні ж попробувала перший раз цей ключ. Він мені дуже сподобався, дуже швидко ним закривати. Ось, і ось можу вам зараз сказати фірма, ось Люкс П. Місто Черкаси, виробник. Кому цікаво, можете собі купити. Мені, наприклад, дуже сподобався цей ключ. Зразу баночки, як я закрила, я їх не перевертаю верх дном, ось, а ось так зразу ставлю вверх до кришки. Банки в мене стоять до повного охолодження в кухні. Ось, і тоді, коли вже охолонуть, то вже я їх занесу в погріб. Ну ось, власне, моє відео підійшло до кінця. Пишіть в коментарі, чи сподобалось вам таке відео. Якщо сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Також пишіть в коментарі, які ви види заправки борщових закриваєте, що ви ставите, які інгредієнти. Мені буде цікаво почитати ваш варіант рецепта. З вами була Катя. Всім гарного та мирного дня і до зустрічі у наступних відео.